Доброго ранку, діти! Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Навесні веселить, влітку холодить, восени помирає, а навесні оживає. Вірно, діти, це ліс. Так, ми сьогодні будемо розмовляти про ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Ліси бувають хвойні та листяні. Ялина, сосна, кедр, модрина – це хвойні дерева і ростуть у хвойному лісі. У них замість листя голки. Клен, береза, каштан – це листяні дерева і ростуть вони в листяному лісі. Також є мішані ліси, в якому ростуть хвойні і листяні дерева. Також ліс є будинком для диких тварин. Рослини дають можливість тваринам ховатися від спеки та ворогів. Птахи використовують листя і стебла рослин при будівництві своїх гнізд. Насіння, листя, квіти, плоди служать кормом для комах, птахів та дрібних ссавців. Ліс багато дає і людям, і він є основним джерелом енергії, яку отримують, спалюючи деревину. Лісові плоди, ягоди, горіхи використовують в кулінарії та медицині. Ліс – це природне багатство країни. Знає кожен дорослий й дитина. Ліс – це підручники, ліки та меблі. З лісу будують будинки і греблі. Ліси очищують повітря і допомагають у боротьбі зі збудниками хвороб. Діти, сьогодні я вам пропоную із жолудів і з шишок зробити такі різні фігури. Спочатку давайте ми з вами виготовимо квіточку. Це у нас із жолудів ми викладемо серединку нашої квіточки. А з шишок ми викладемо пелюстки. Ось така квіточка у нас з вами вийшла. Тепер із шишок я вам пропоную геометричну фігуру трикутник викласти.
Ось такий трикутник у нас вийшов із шишок. А з жолудів зараз ми з вами зробимо квадрат. Ось такий квадрат. Тепер можна спробувати зробити прямокутник. Спробуйте і ви. На все добре, до побачення. Бажаю вам успіхів!